В Одесі мешкають люди різних національностей, релігій, традицій, політичних поглядів, але усі ми разом робимо Одесу Одесою. Так і одеські мости, нові та старі, масивні та ізящні. Всі вони з'єднують, з'єднують різні квартали, шляхи, вулиці, але головне, вони з'єднують людей. Сьогодні в Одесі понад три десятки мостів – автомобільні, залізничні, пішохідні, навіть трамвайні. А про самі цікаві з них я сьогодні вам і розповім. А також ви узнаєте, який з одеських мостів вважається главним спонсором одеських травматологів, в якому мості захований золотий скарб, який міст вважається молодшим братом залізної пані, та як шпигуни поцупили цілий мост. Тещин міст. Його збудували у шістдесяті роки за проєктом Рашелі Володимирської. Легкий, стрункий, мов чайка у польоті, він з'єднує Приморський бульвар з бульваром Військово-морських сил України. За легендою, він з'явився завдяки тому, що тодішній перший секретар обкому Синиця мешкав на Приморському бульварі, а його теща мешкала на Гоголя. І щоб не бігати до тещі на млини крутими сходами військового узвозу, він дав команду збудувати цей міст. Але це лише легенда. По-перше, де ви бачили першого секретаря обкома, який ходить пішки? А по-друге, рішення про його будівництво було прийнято задовго до цього для збільшення пішохідного туристичного маршруту удвічі, з'єднавши Приморський та Комсомольський бульвари. А насправді історія цього мосту пов'язана з шпигунством. За шість років до його відкриття у Люксембурзі починається будівництво моста Шарлотти. Технічна документація друкується у західних науково-технічних журналах, які перехоплюють шпигуни ка де бе. Проект настільки сподобався очільнику ка де бе Семичастному, що вже за кілька років в Одесі з'являється точна копія мосту герцогині Шарлотти, але зменшена у три рази. Міст відразу дуже сподобався містянам та туристам і став одною з візитивок туристичної Одеси. Але з часом його облюбували самогубці, і знизу під мостом з'являється напис Не стрибай, тут мілко. З часом е, цей мост став главним символом кохання, і закохані хлопці та дівчата е, на знак вічного кохання украсили його тисячами висячих замків. Зараз, на жаль, прохід по мосту заборонений, але я впевнений, що відразу після перемоги мост відкриється знову і буде радувати і містян, і відпочивальників. Новіков міст. Найстаріший кам'яний міст в Одесі. Він збудований Іллею Новіковим, власником канатного заводу на одноіменній вулиці. А про секрети одеських вулиць та на якій з них можна пройти тест на одесита, ми розповідали ось у цьому сюжеті. Новіков міст проходить над Деволанівським узвозом і з'єднує дві частини вулиці Поштової, відомої одеситам як вулиця Жуковського, а сьогодні вона носить ім'я відомого українського поета Караванського. Про якість будівництва конструкції каже той факт, що без капітального ремонту вона простояла на вельми завантаженому шляху сто вісімдесят п'ять років. Іванівський міст. Він збудований майже водночас з Тещиним мостом. Він з'єднує центр міста та дальні млини з ближніми млинами, курсаками та черемушками. А сюжет про ближні млини ви можете подивитись ось тут. Через нього пролягає найближчий шлях на Білгород-Дністровський та на весь південь Одещини. За добу через цей міст проходило до ста тисяч автівок. Звісно, таке навантаження не могло не сказатися на технічному стані мосту. Влада розробила проєкт реконструкції мосту, а насправді будівництво нового мосту. Але повномасштабна агресія ворога зупинила цей проєкт. Зараз навантаження на мост суттєво зменш-, зменшено. Зменшений, е, рух автівок з чотирьох смуг до двох смуг, заборонен прохід пішоходів та вантажівок. Після перемоги будівництво цього мосту стартує найпершим. Міст Коцебу. Металевий міст Красень, створений наприкінці дев'ятнадцятого століття Семеном Ландесманом. Він отримав свою назву на пам'ять про одного із самих видатних одеських губернаторів Коцебу, який дуже багато зробив корисного для міста.
Цей міст з'єднує дві частини вулиці Ніни Строкатої, відомої раніше одеситам як Поліцейська. Міцний, легкий, навіть трохи кокетливий. Недарма одесити його називають молодшим братом відомої француженки Дам Ля Фер, залізної пані, відомої нам як Ейфелева вежа. Справа у тому, що елементи конструкції і для мосту, і для вежі відливали на одному і тому ж підприємстві у Франції. Нещодавно міст капітально відреставрували, і це той гарний випадок, коли реставрація дійсно пішла на користь. Горбатий міст. Він був збудований в тисяча вісімсот дев'яностому році над першою в країні залізницею Одеса-Паркани. Він з'єднує ближні млини, Курсаки та вулицю Балківську та Дальні млини. Перша його назва Баронівський на честь барона Унгерна Штернберга, першого керівника Одеської залізниці. А з початку ХХ століття він е, стає горбатим за два опуклі елементи конструкції мосту. Через горбатий міст прокладені трамвайні рейки, але трамвай там ніколи не ходив. Це було зроблено для зміцнення конструкції усього мосту. А ще майже сто років тому одеський чемпіон та шибай-голова Сергій Уточкін проїхав по опорах мосту на мотоциклі та залишився живим. А ще існує міська легенда, що одна із клепок цього мосту з чистого золоту. Так що шукайте, може, вдача посміхнеться саме вам. А де ще в Одесі заховані величезні скарби, ми розповідали ось у цьому сюжеті. Одеська естакада – наймолодший з одеських портів. Остання з шести його ділянок збудована у дві тисячі дев'ятому року. Він з'єднує об'їзну дорогу з причалами Одеського порту. Навіть зараз, під час повномасштабної війни, будується ще одна ділянка цієї естакади, яка з'єднає поля зрошення з портом. І завдяки цієї естакади з вулиць міста щезли тисячі автівок, які обслуговують Одеський порт. А цей міст не з'єднує шляхи чи вулиці, цей міст з'єднує закохані серця. Він знаходиться в куточку Старої Одеси, який збудували кіношники у сімдесяті роки. І він вийшов таким вдалим, що став одною з найулюбленіших пам'яток як для одеситів, так і для гостей міста. Центр цього куточку – міст закоханих.
Дуже багато легенд, що потрібно зробити, щоб ваше кохання було вічним. Але майже усі вони закінчуються щирим поцілунком закоханих посередині мосту. Але туди ще потрібно потрапити, бо покриття з полімерної дошки дуже склизьке. Але як можливо чекати, коли кохання стучить у серці, і чекати на те, коли висохне дощ чи сніг, неможливо. Одесити жартують, що цей міст – головний спонсор одеських травматологів, бо кількість переломів та забоїв, які отримали закохані на цьому мості, неможливо підрахувати. Одеські мости з'єднують вулиці та райони міста, але головне, що вони з'єднують людей, в серцях яких живе кохання. Отже, ставте лайки, натискайте на дзвіночок та пишіть, про що цікавого з життя Одеси ви бажаєте побачити в наступних сюжетах. Тримаємось, усе буде добре!